Виділення коштів для військових розкололо депутатський корпус Южненської міськради. До обласного бюджету місто мало направити 32,9 мільйонів гривень. Наріжним каменем став прямий запит до громади на фінансову підтримку від Державного бюро розслідувань та Офісу головного управління розвідки. У ініціативі виділити кошти з міського бюджету, а не з обласної субвенції, депутати розгледіли маніпуляцію та подвійні стандарти. Питання перерахування субвенцій декілька разів ледь не зривали, затягнувши сесійне засідання на понад 5 годин.
Мене відверто дістали подвійні стандарти в цій залі. Для однієї бригади потрібно погодження з керівником військової адміністрації. Вони без цього погодження навіть не виносять проект рішення на розгляд. Для інших зручних для них підрозділів ці погодження не потрібні. Для однієї бригади повинно, щоб податки йшли в Южненську міську громаду, як це було заявлено особисто міським головою на сесії в прямому ефірі. Для інших військових підрозділів це не потрібно. Відповідно до листа керівництва області, там прийнято взагалі загальне рішення. Всі виділення Збройним силам України від там якогось дня, від позавчора, вчора, сьогодні, вони приходять відповідно через обласну військову адміністрацію. До речі, сьогодні цей тезис також звучав від міського голови, що 28 та 35 бригада вони будуть отримувати у керівництва у Одеської обласної військової адміністрації.
Депутати 5 разів робили перерви. Міський голова радився з керівництвом області та району. Після однієї з таких перерв депутат Олександр Гречкін публічно заявив про те, що йому погрожують переслідуванням в разі неприйняття рішення щодо військової фінансової субвенції для обласного бюджету.
На меня конкретно объявили мне, что если я не проголосую за этот вопрос, то начнутся необратимые процессы в отношении меня. Один человек, а второй человек конкретно сказал, что если не проголосуем, то вам будет еще больнее, чем депутату Смирнову. Вот и все. Кто это делал, я напишу заявление в прокуратуру, когда буду писать заявление. Сейчас я не буду объявлять об этом, а напишу это в заявлении.
Тобто вам погрожують переслідуванням, так?
Да, преследование. Да, преследование.
А це були співробітники виконкому чи це якісь окремі особи?
Я же вам сказал, что я напишу заявление. То есть на меня оказывалось давление. А кто конкретно, я не буду сейчас в эфире об этом говорить. Напишу заявление в прокуратуру.
Це вплинуло на ваше рішення сьогодні?
Нет. Не понял. Вы видели, я не проголосовал <laughs> за этот вопрос, потому что меня легче, я уже говорил, что легче физически уничтожить, чем запугать.
Рада була емоційною та багатослівною не тільки у плані фінансових питань. Красномовним також було утримання більшості від підтримки земельних питань та неочікуваний скандал через фінансування військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Голова профільної комісії рекомендувала не підтримувати зміни до освітнього питання та відправити його на доопрацювання.
Ми мали затвердити порядок денний. Я наголосила, щоб до другого питання порядку денного, це про внесення змін та доповнень до програми Южненської міської територіальної громади щодо освіти, зняти на доопрацювання, тому що комісія було розглянуто це питання, детально вивчивши питання, от мене здивувало, що так, просять зміни, доповнення до програми освіти. Потім в обґрунтуванні зазначається в самому пункті внизу зменшення фінансування до дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на 23-й рік і на 24-й рік. Потім я ознайомилась з листом, який від Центру професійного розвитку педагогічних працівників, значить, тут зменшують, не стоїть слово, що перенести до управління культури, молоді, спорту або виключити з програми освіти. І зайшов такий пропозиція від них, щоб розглянути питання щодо змін в цільовій програмі національно-патріотичне виховання та до бюджету 2024 року, це саме придбати для фізичної підготовки військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» такі модулі, це як фрізбі, петанк, бадмінтон, флорбол і пана. Ну, я далі мені важко коментувати.
Без дискусії, але й без достатньої кількості голосів депутати не підтримали позбавлення мандату свого колеги Єгора Смірнова. Він залишається чинним депутатом міськради. Переглянути хід голосування та основні моменти 33-ї чергової сесії можна у програмі «Об'єктив плюс».